Сьогодні близько двадцять третьої години ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації застосуванням двох літаків Су тридцять чотири здійснив пуски п'ятьох керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це О М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Дві з цих керованих авіаційних бомб влучили в передмістя міста Харкова на території Дергачівського району, інші три в Шевченківському та Салтівському районі. Що стосується Шевченківському району, то ці керовані авіаційні бомби, вони влучили на відкриту місцевість, а в Салтівському районі, як ви бачите, ця керована авіаційна бомба влучила в четвертий поверх п'ятиповерхового житлового будинку. Внаслідок сьогоднішнього авіаційного удару пошкоджено близько десяти багатоповерхових житлових будинків, а також знищено дванадцять цивільних автівок. На даний час нам відомо про десятьох цивільних осіб, які отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Серед них, на жаль, є дитина, дівчинка, їй три роки. За даним фактом, слідчим Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни, прокурори Харківської обласної прокуратури в даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво. Крім того, зараз я можу вам показати уламки від керованої авіаційної бомби. Саме цей уламок зараз виявлений та вилучений під час огляду місця події прокурорами та слідчими. От можете побачити. Це О М П Б Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. За даними контролю систем П П О, швидкість цієї керованої авіаційної бомби складала шістсот кілометрів на годину.